Леонід Глібов. "Осел і Соловей". Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати: "Здоров, співун! Насилу вглядів я, який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лишень, утни! Казали у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий. Чи, може, брешуть вражії сини? Ану, нехай і я почую, яку там пісню ти вдереш. Веселую чи жалібну якую. Тут сила не в тому, яку, а як утнеш". І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок, лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече і свистить, і тьохкає, і торохтить. На що вже горобці, і ті попритихали і прислухаться стали. Замовк співун і на осла глядить. Чи буде, мов, хвалить? "Ну, молодець, — сказав суддя ухатий. Хороший птах, хоч невеличкий, та горлатий. Ти, мабуть, виплодивсь не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухавсь півня, тоді б ще краще заспівав. Хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи б перейняв". Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. "Прощайте, дякую", — він до осла озвався. "Прощай, — сказав осел. Навідайсь ще коли. Бувай здоров, небоже". Таких суддів, такої похвали не дай нам, Боже. Переможного миру вам!